Що закуповувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ протягом тижня? Розповімо про закупівлі Київщини, які КиївВлада висвітлювала з 25 по 29 грудня. Міськрада Білої Церкви спрямувала більше 13 мільйонів гривень на автокран та вантажівку. Мала Вільшанка за понад мільйон гривень придбала два електрофургони. Для опалення ліцеїв УзИна планують закупити дрова за 500 тисяч гривень. Білоцерківському профколеджі збираються будувати нове укриття. За проєкт планується заплатити майже 1,5 мільйона. Вишгородська влада готова платити 2 мільйона гривень за висвітлення своєї діяльності в ЗМІ. Бровари Благоустрій закуплять 50 дронів «Лаврус-8» за мільйон гривень. Поліція Київщини вкладе понад 1 мільйон гривень в ремонти офісів. Укриття ліцею «Скіф» у Шпитьках додатково відремонтують за майже 2 мільйона гривень. Фастів витратить понад 12 мільйонів гривень на їжу для дітей. Біля амбулаторії Гнідина відремонтують парковку за понад 100 тисяч гривень. Нацполіція Київщини витратить майже мільйон гривень на новенький Дастер. Під Києвом вкладуть понад 100 мільйонів гривень в реконструкцію добудови сільської школи. Пристолична сільрада закупить габіони і польовий намет за майже 300 тисяч гривень. Макарів вкладе понад 150 тисяч в підтримку газону місцевого футбольного поля. Поліція охорони Київщини планує вкласти понад 2,5 мільйона гривень у кондиціонери, ноутбуки та принтери. А що купувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ минулого тижня? Дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту.